Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає компанія Електромотор. Сьогодні показуємо вам відеоогляд на ось таку цікавішу модель бензопили. Для того, щоб при покупці в інтернеті, наприклад, ви знали і бачили, що саме ви купляєте, що саме ви придбаєте. Значить, моделька нашої, виробник, точніше, нашої бензопили являється компанія GARTNER. Славиться своїм широким, так сказати, спектром вибору інструментів для саду, для городу, для обробки ділянок, для заготовки деревини, як, наприклад, даний інструмент наш, який показаний на відео. Моделька нашої бензопили називається C S G двадцять сім сорок п'ять. Відразу розкажу вам про її характеристики. Значить, бачимо два і сім кіловати наша потужність. Тут у нас встановлений двигун потужністю два і сім кіловати. п'ятдесят два сантиметри кубічних у нас ємність нашого двигуна. чотириста п'ятдесят сім міліметрів це, я так розумію, у нас довжина нашої шини, яка встановлена на нашій бензопилі. Бачимо три тисячі двісті, від трьох тисяч двохсот до десяти тисяч обертів за хвилину може вона видавати. І, відповідно, сімдесят дві ланки знаходиться розміром один і п'ять міліметра знаходиться у нас на нашій шині. Тобто кількість наших ланок на цепі сімдесят дві штуки. Виконана вона в доволі таки цікавому стилі. Ось такий фірмовий дизайн GARTNER. Якщо подивимось з правої сторони, у нас знаходяться ось такі упори металеві, які дозволяють безпечно опиратись в деревину. І для того, щоб користуватись пилою безпечно, щоб вона у вас в непотрібний момент не зіскользнула. Значить, маємо наші регулювання за допомогою е, ключів, сама зажимка нашого, е, нашої шини та натяжка нашої цепи. Відповідно, все це використов-, відбувається завдяки інструментам, які є в комплекті до нашої бензопили. Значить, виконаний у нас тормоз. Дуже цікаво. Легкий у нього ход, з якісного прочного пластику виконаний. Тобто, це означає, що прослугує він вам доволі таки довго. Як бачите, все працює без питань.
Відщолкнули і защолкнули. Спереді у нас знаходиться вихлопна система, до якої, як бачите, бажано руками не торкатись. І, відповідно, давайте подивимось на сам наш двигун, завдяки якому відбувається робота, відбувається запуск нашої бензопили. Він у нас, як ви розумієте, двотактний. Тобто це означає, що мастило і паливо у нас будуть заливатися разом. Є для цього відповідна горловина, яка схована під ось таким, е, ось такою закруткою. І на ось такій проволочці для того, щоб не загубилися, не загубилася ваша відповідна кришечка. Також з цієї сторони у нас знаходиться горловина для залиття нашого мастила для змащування цепки. Відповідно, ще з цієї сторони у нас знаходиться наш ось такий ручний стартер. Виконаний він доволі таки якісно. Рекомендуємо перед запуском трошки прокачувати його після того, як ви заправили, для того, щоб мастило пішло, так сказати, і бензин пішло трохи по системі. Якщо подивимось на наші елементи управління, побачимо саме вмикання нашої бензопили, тобто вмикання стартеру. Побачимо запуск нашої бензопили, який відбувається за допомогою ось такого запобіжника та курка з плавним ходом. Тобто маємо можливість регулювати кількість наших обертів за хвилину. Також маємо тут у нас повітряну заслонку, яку потрібно використовувати при холодному запуску нашої бензопили, при холодному запуску двигуна. Коли ми вже, вона прогрілася, ми вже готові її використовувати, ми нажимаємо, і воно саме заскакує, тобто повітряна заслонка сама заскакує під час вашої роботи. Також з цієї сторони у нас знаходиться ось такий праймер, який потрібно підкачувати перед запуском, тобто підкачувати в нашу систему паливо і мастило для того, щоб перед запуском у вас все відбулося правильно і без питань. І, відповідно, зверху у нас знаходиться наш доступ до повітряного фільтру. Відбувається це все дуже просто, але не одною рукою, як я це роблю зараз. Тому е, ось під цією кришечкою у нас знаходиться повітряний фільтр, е, який також буде дуже легко і без питань, без ніяких зайвих заморочок можна буде замінити, як то кажуть. Сама ручка у нас виконана із ось такої металевої труби, доволі таки товстої і, відповідно, довго вам прослугує. Маємо саму ручку прорезинену з ось такими елементами, задля того, щоб було зручно і міцно її тримати. Ось така цікава бензопила, дорогі друзі, є у нас в наявності.
Виконана вона дійсно, на, як на мою думку, дуже якісно і прослугує вам не один, як то кажуть, рік. За такими, дорогі друзі, звертайтесь до нас в компанію «Електромотор». Маємо їх зараз по акційній ціні і з задоволенням відвантажимо вам, якщо напишете до нас на Viber по нашим робочим номерам телефонів, або ж зателефонуйте на наші робочі номери телефонів, або ж залишите замовлення на нашому сайті електромотор крапка ком крапка ю а. Якнайшвидше постараємось вам підібрати потрібну, потрібний апарат і по дуже хорошій акційній ціні. Тож чекаємо на ваші звернення, дорогі друзі. З вами була компанія «Електромотор». Гарного вам дня і до побачення.